Гостьовий матч у рідних стінах. Згідно з календарем, звітній поєдинок між Вересом та Кривбасом мав відбутися у Кривому Розі. Втім, саме на прохання Кривбасу матч перенесли до Рівного. І Вересу це допомогло у впевненості. Після обміну гострими моментами рівняни все ж вийшли вперед після помилки голкіпера.
Звичайно, після зборів завжди ти не розумієш, як команда сьогодні виглядає фізично, ментально. Сьогоднішня гра пройшла дійсно чудово для нас, враховуючи, що у Кривбаса було декілька моментів в першому таймі. Якби вони їх реалізували, можливо, гра по-іншому склалась би. Але все чудово закінчилося, і на сьогодні ми можемо трішки порадіти, але готуємося далі і будемо вже далі бачити, наскільки ми готові.
Кривбас великими силами побіг відігруватися і отримав другий. Валерій Кучеров вдало зіграв у відборі у центрі поля і п'ятою виконав ідеальну передачу під удар Миколі Гайдучику.
По тій зарядженості і бажанні, з яким вони вийшли на поле, було видно, що вони з перших хвилин були. Ми вийшли грати трошки в інший футбол, академічний. Цей футбол зараз весняну частину не пройде. Тому я думаю, в першу чергу це моя помилка. Я вас прошу нікого не шукати крайніх з футболістів, тому що є головний тренер.
По перерві Верес не збавив обертів і грав впевнено, що призвело до третього забитого, відзначився новачок Ігор Харатін.
Сьогоднішній день у нас є Харатін, і він нас підсилив, це однозначно, тому що у нього хороший бекграунд в минулому, і він має новий виклик. І сьогоднішня гра показала, що він максимально мотивований і готовий допомагати Вересу. Це основне.
Таким чином, Верес здобуває найбільшу перемогу у нинішньому чемпіонаті. Ілля Томашевський, новини Рівного.